Шановні депутати, переходимо до нашої роботи. І так, у нас а, постійна комісія, зараз реєстрацію говорю, постійна комісія з питань забезпечення законності із п'яти три депутати, постійна комісія з бюджету та фінансів з чотирьох три депутати, е, постійна комісія соціально-економічного розвитку громади комунальної власності із п'яти чотири депутати, постійна комісія земельних питань, коротко, із шести три депутати, із п'яти три депутати. І е, остання комісія, це з гуманітарних питань, Марина Анатоліївна сьогодні дебютує. Вона одна з цієї комісії. Тому, тому ми провод, е, сьогодні ми можемо провести засідання, спільне засідання чотирьох комісій за участі депутата Свинар Марини Анатоліївни від комісії з гуманітарних питань. Заперечень не буде стосовно початку роботи? Ви доручаєте, а я буду помічником Ліни, хорошо? Все, дякую. Засідання, а так як на засіданні комісії ми сказав, я сказав, що чотири комісії правомочні, тому ми починаємо спільне засідання. На розгляд спільного засідання постійної комісії виноситься шість питань. Усі ці питання я вам надсилав на електронні адреси і в тому числі пояснюючи по кожному питанню. Перечитувати треба питання?
Ні.
Не треба. Хто за те, щоб дані питання, які визначені були в розпорядженні, прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Да, я думаю, вам не видно, так я так
А я думав проти. Утримались? Приймається. Змін доповнень не буде ні в кого?
Ні.
Немає. Тоді хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний нашого спільного засідання? Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, приймається одноголосно. Стосовно регламенту, попросимо для доповіді, для доповіді доповідачам до десяти хвилин по кожному питанню, для інформації три години, три хвилини і для повідомлення довідок дві хвилини. Заперечень нікого немає?
Нема.
Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про продовження терміну дії тарифів на платні послуги, соціальні послуги, догляд вдома і натуральна допомога, а також послуга мобільної соціальної служби комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для інформації надається Шевченко Мирославі Василівні, завідувачу сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради. Будь ласка.
В зв'язку з тим, що тарифи на платні соціальні послуги догляду вдома, натуральної допомоги та мобільної соціальної служби комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг затверджувалися на дві тисячі двадцять четвертий рік, А нова установа Центру надання соціальних послуг ще не функціонує, тому з метою забезпечення надання соціальних послуг е, пропонується продовжити термін дії тарифи на платні соціальні послуги, догляд вдома, натуральна допомога, а також послуги мобільної соціальної служби, які надає комунальний заклад Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради, затверджених рішенням тридцять другої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять вісім про затвердження розрахунку тарифів на, е, м, та тарифів на платні соціальні послуги, догляд вдома, натуральна допомога, а також послуги мобільної соціальної служби та переліку безоплатних соціальних послуг комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут мається на увазі, е, що ці тарифи будуть діяти до тих пір, поки не зареєструється, не пройде державну реєстрацію нова установа Центру надання соціальних послуг і поки не почне вона функціонування. А далі це рішення скасується.
Запитання будуть?
У чому причина нереєстрації на сьогоднішній?
Реєстр не працює.
А, ясно.
І ще запитання будуть? Немає? Хтось виступити хоче? Немає. Тоді ми повинні прийняти відповідне рішення. Пропонується Пропонується схвалити проект рішення про продовження терміну дії тарифів на платні соціальні послуги, догляд дома, натуральна допомога, а також послуги мобільної соціальної служби комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради на двадцять п'ятий рік та рекомендувати міській раді підтримати даний проект рішення і прийняти як рішення ради. Заперечень у кого не буде? Доповнень не буде? Хто за те, щоб таке, за те, щоб таке прийняти рішення, прошу голосувати. Так, хто за? Хто проти? Хто утримався? Поіменно йдемо тепер. Біжимо. Кутова Тамара Михайлівна, Кутовий Олександр Петрович, Радченко Михайло Анатолійович, за. Кибідас Наталія Володимирівна, Чумаченко Любов Миколаївна, Шпанська Ольга Григорівна, Ігнатенко Михайло Васильович, Іванник за, Купрійович Володимир Станіславович, за, Кутова Тетяна Миколаївна, за, Савченко Наталія, за, Бондар Михайло Миколайович, за, Котко Іван Васильович, Реус Лариса Андріївна, за.
За. За. За.
І Марина Анатоліївна, все-таки нам думка ваша цікава, як же один депутат проголосує в комісії. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Наступне питання. Про затвердження розрахунку тарифів та тарифів на платні соціальні послуги, догляд дома, натуральна допомога, послуги мобільної соціальної служби та переліку безоплатних соціальних послуг комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Та було ж тільки що.
Хочу довести до вашого відома, що з сьогоднішнього дня Деменко Людмила Іванівна призначена директором комунального закладу Центру надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Вона сьогодні перший раз виступає перед депутатами у посаді так, так, керівником даної посади. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Значить, коли буде зареєстрована установа Центру надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять п'ятий рік, повинні бути затверджені тарифи. Це розрахунки тарифів на платні соціальні послуги, догляд вдома, натуральна допомога, послуги мобільної соціальної служби та перелік безоплатних соціальних послуг комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Цей проект рішення має декілька додатків. В першому додатку пропонується затвердити розрахунок тарифів на платні соціальні послуги догляд вдома і натуральна допомога комунального закладу Центр надання соціальних послуг на двадцять п'ятий рік. Ну, якщо порівнювати з двадцять четвертим роком, то у дві тисячі двадцять четвертому році послуга коштувала шістдесят три гривні десять копійок година, у дві тисячі двадцять п'ятому шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Незначне підвищення. Це зв'язано з тим, що у формулу закладалися зміни у мінімальній заробітній платі і відповідно до цього <clears throat> відбулися зміни. Другий додаток – це <clears throat> затвердження розрахунку тарифу на платні соціальні послуги мобільної соціальної служби комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Всі ви знаєте, що в терцентру є мобільний автомобіль, який надає <clears throat> послуги вдома по населених пунктах громади. Так от, у дві тисячі двадцять четвертому році послуга коштувала сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок, у дві тисячі двадцять п'ятому пропонується вісімдесят дві гривні вісімдесят шість копійок. <clears throat> Третій додаток – це затвердження переліку платних соціальних послуг та тарифів на платні соціальні послуги. Ну, це додаток про те, що оця сума шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок розписана по кожній соціальній послузі, яка надається догляду вдома, натуральній допомозі, і, відповідно, виведені тарифи згідно цих розрахунків. Так само і четвертий додаток – це перелік платних соціальних послуг, так само і тарифи на мобільну соціальну службу комунального закладу. П'ятий додаток – це затверджується перелік безоплатних соціальних послуг комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Безоплатними послугами будуть користуватися громадяни, в яких дохід менший від двох прожиткових мінімумів, або це інваліди першої групи, або інваліди з дитинства. Вони отримують послуги безоплатно, незалежно від встановлених тарифів. І також шостий додаток – це затвердження переліку безоплатних соціальних послуг, що надаються окремим категоріям сімей службою соціальної роботи в громаді. Це ті безоплатні послуги, які Надавалися і зараз надаються ще не закритим центром соціальних служб міським. Тобто це послуги, які отримують сім'ї, сім'ї в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені особи. Ми їм послуги надаємо безкоштовно. Тариф на надання такої допомоги не встановлюється. Сюди належать і ветерани, учасники бойових дій, і опікуни. Тобто всі ці послуги ми надаємо безкоштовно, пропонується надавати безкоштовно. І в минулих роках також були затверджені рішення про те, що така категорія осіб послуги буде отримувати безкоштовно. У мене все.
Інформація закінчена. Запитання немає? Хтось виступить бажає? Нема бажаючих. Значить, нам треба прийняти відповідне рішення. Тому пропонується схвалити проект рішення про затвердження розрахунку тарифів та тарифів на платні соціальні послуги, догляд вдома, натуральна допомога, послуги мобільної соціальної служби та переліку безоплатних соціальних послуг комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік та рекомендувати міській раді прийняти даний проект рішення як рішення ради. Заперечень у кого не буде? Голосуємо. Пішли зразу поіменно, так? Кутова Тамара Миколаївна Михайлівна, Кутовий Олександр, Радченко Михайло за. Кибільдас Наталія Володимирівна, Чумаченко Любов Миколаївна, Шпанська Ольга Григорівна, за. Ігнатенко Михайло Васильович, за. Купрійович Володимир Станіславович, Кутова Тетяна Миколаївна, Савченко Ірина Віталіївна, Бондар Михайло Миколайович, Котко Іван Васильович, Реус Лариса Андріївна, Марина Анатоліївна Свида.
За.
За. Дякую, приймається. Переходимо до наступного питання. Наступним питанням є про затвердження програми фінансування, утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Продовжує інформувати Людмила Іванівна. Будь ласка, Людмила Іванівна.
З метою забезпечення надання якісних соціальних послуг сім'ям, особам, які належать до вразливих груп населення і перебувають у складних життєвих обставинах, потребують сторонньої допомоги, пропонується затвердити програму фінансування, утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Програма затверджується на два роки – дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Чого вона друге?
На даний момент дві установи функціонують по програмах, які були затверджені раніше, терцентр і міський центр соціальних служб. А ця, в цій програмі пропонується затвердити граничні обсяги видатків на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так. Головне вашу сніданку будеш? Кого? Тоді свинячина.
<clears throat> В загальному це вісімнадцять мільйонів триста тисяч і дві тисячі двадцять шостий рік двадцять мільйонів сорок три тисячі.
У вас буде обід
Разом це тридцять вісім мільйонів триста сорок три тисячі.
Ви до обіду?
Я хочу сказати, що це граничні обсяги видатків і з чого вони взяті? Це об'єднані дві програми, на які були попередньо двох установ.
Значить, доктору
Згідно із цим з'єднали всі видатки граничні в одну програму.
можете
На даний момент Міському центру соціальних служб на дві тисячі двадцять п'ятий рік видатки затверджені в обсязі два мільйони двісті сорок тисяч, терцентру у обсягах одинадцять мільйонів триста сімдесят три тисячі. Тобто граничних обсягів вісімнадцять мільйонів триста тут установи не перевищують.
Через те вибачаю. Ще будуть запитання будуть? Немає. А хтось по цьому питанню висловитись хоче? Немає бажаючих. Значить, нам по цьому, з цього приводу також треба прийняти відповідне рішення. А саме, а саме, е, нам потрібно даний проект рішення пропонує схвалити е, та рекомендувати Ічнянській міській раді прийняти його як рішення ради. Заперечень нікого не буде з депутатів? Немає? Значить, переходимо до голосування поіменно. Е, Кутова Тамара Михайлівна, Кутовий Олександр Володимирович, Радченко Михайло Анатолійович, за.
За.
Кибільдас Наталія Володимирівна, Чумаченко Любов Миколаївна, Шпанська Ольга Григорівна, за.
За.
Ігнатенко Михайло Васильович, Купрійович Володимир Станіславович, Кутова Тетяна Миколаївна, Саченко Людмила Віталіївна, за. Бондар Михайло Миколайович, Котко Іван Васильович, Реус Лариса Андріївна, за. І Марина Анатоліївна, за.
За.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного четверте питання. Про затвердження передавального акта міського центру соціальної служби Ічнянської міської ради. Продовжує інформувати Людмила Іванівна.
Пропонується затвердити передавальний акт міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради до правонаступника. По передавальному акту він зроблений станом на шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року по міському центру соціальних служб <clears throat> для того, щоб передати необоротні активи, виробничі запаси до, право, до установи, яка є правонаступником. Необоротних активів у установи чотириста дев'яносто шість тисяч сто п'ятдесят гривень. Тут основні засоби є і інші необоротні матеріальні активи. І виробничих запасів п'ятнадцять тисяч сто сімдесят дві гривні сорок дві копійки. Дебіторської кредиторської заборгованості установа немає. Передавальний акт сформований із додатками, у якому розшифровані основні засоби, інші необоротні активи, додатки про майно установи, це автомобіль і приміщення, підписані членами комісії і готові, передавальний акт готовий до того, щоб передати його правонаступнику під час реєстрації установи.
Запитання будуть? Немає? Виступити ніхто не бажає? Значить, ми повинні прийняти відповідне рішення, тому пропонується аналогічно схвалити проект, зазначений проект рішення та рекомендувати Ічнянській міській раді нашій прийняти його як рішення ради. Заперечень нікого не буде? Не буде. Голосуємо поіменно. Кутова Тамара Михайлівна.
За.
Кутовий Олександр Володимирович. Радченко Михайло.
За.
За. Кибільдас Наталія Володимирівна.
За.
За. А, Чумаченко Людмила Миколаївна. За. Шпанська Ольга Григорівна. За. Ігнатенко Михайло Васильович.
За.
Купрійович Володимир Станіславович. Кутова Тетяна Миколаївна. За. Савченко Наталія. За. А, Бондар Михайло Миколайович.
За.
А, Котко Іван Васильович.
За.
Реус Лариса Андріївна.
За.
Марина Анатоліївна.
За.
За. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про затвердження передавального акту комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Будь ласка, Людмила Іванівна.
Е, Є в нас на затвердження також передавальний акт комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Е, Він також уже сформований <clears throat> і е, буде передаватися правонаступнику. Необоротних активів е, три мільйони вісімсот двадцять одна тисяча п'ятсот вісім гривень п'ятдесят шість копійок, в тому числі основних засобів три мільйони три тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні сорок вісім копійок, інших необоротних матеріальних активів вісімсот вісімнадцять тисяч п'ятдесят шість гривень вісім копійок. Також виробничих запасів двісті вісімдесят тисяч п'ятсот сорок одна гривня п'ятдесят три копійки. Дебіторської, кредиторської заборгованості установа немає. Також наступний рік е, установа переходить із грошовими коштами на рахунку чотириста шістдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні сімдесят три копійки. І орендовані основні засоби розпорядників бюджетних коштів е, двадцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят вісім гривень. Е, Також передавальний акт сформований із усіма додатками, підписаний членами комісії і готовий до того, щоб ем, передати його правонаступнику.
Можете підніматись до останнього питання. Нема, нема, нема. Я вибачаюсь. Е, Доповідь закінчена. Запитання будуть до доповідача? Немає. Хтось виступить бажає? Немає. Значить, там відповідно від- прийняти відповідне рішення. Реком- Пропонується також схвалити запропонований проект рішення і рекомендувати сесії міської ради прийняти як рішення ради. Заперечень у кого немає? Голосуємо за дане питання. Е, Кутова Тамара Михайлівна, Кутовий Олександр
За.
За.
Володимирович, Радченко Михайло Анатолійович, за.
За.
Кібірдас Наталія Володимирівна, Чумаченко Любов Миколаївна, Шпанська Ольга Григорівна, за.
За. Да. За.
Гнатенко Михайло Васильович, Купрієвич Володимир Станіславович,
За.
За.
Кутова Тетяна Миколаївна, за. Савченко Наталія, за. Е, Бондар Михайло Миколайович, за.
За.
Е, Котко Іван Васильович, за. Реус Лариса Андріївна і Мар- Свинар Марина Анатоліївна, за.
За.
Дякую, рішення прийнято. Дякуємо вам.
Дякую.
Е, Вітаємо вас з першим успішним виступом в нашому залі.
Дякую ще раз.
Дай Бог, щоб всі такі ваші доповіді були і всі узгоджені були дії. І останнє питання порядку денного. Шосте питання про звільнення Громової Наталії Володимирівни. Слово надається Жмась Тетяні Олександрівні, головному спеціалісту з кадрових питань організаційного відділу Ічнянської міської ради. Будь ласка.
Е, На підставі рішення сорок першої сесії Ічнянської міської ради від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про припинення шляхом реорганізації злиття юридичних осіб комунальний заклад Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради та міський центр соціальних служб Ічнянської міської ради було припинено комунальний заклад Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування, у якому Громова Наталія Володимирівна обіймає посаду директора даного закладу. У зв'язку з реорганізацією закладу виникла необхідність скорочення чисельності та штату працівників територіального центру, де під скорочення підпадала посада директора даного закладу. Тому Громова Наталія Володимирівна була попереджена відповідно до вимог чинного законодавства про можливе наступне вивільнення четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і де їй було запропоновано також відповідно до вимог чинного законодавства вакантні посади. На даний час було їй запропоновано посаду директора новоствореного центру Ічнянський центр соціальних послуг на умовах конкурсу відповідно до постанови Кабінету міністрів та посаду заступника директора даного центру. Вона надала згоду на заняття даних посад, але на конкурс не подала документів. Він був проведений з дотриманням норм, дат і положень даної постанови про проведення даного конкурсу. І двадцятого грудня на ім'я міського голови від Громової Наталії Володимирівни надійшла заява, де вона просить скоротити їй термін попередження про наступне звільнення, а також відмовилася від запропонованої посади заступника директора. Тому на розгляд сесії виноситься наступний проект рішення. Міська рада вирішила: перше, припинити дію контракту з Громовою Наталією Володимирівною, директором комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Звільнити Громову Наталію Володимирівну, директора комунального закладу Ічнянський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ічнянської міської ради сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку зі реорганізацією та скороченням чисельності та штату працівників з виплатою вихідної допомоги у розмірі середнього місячного заробітку. Третє. Доручити міському голові Бутурлим Олені Вікторівні укласти додаткову угоду про дострокове розірвання контракту з Громовою Наталією Володимирівною на умовах, викладених у пункті один цього рішення.
Запитання будуть?
Хтось виступити бажає? Немає. Нам треба прийняти відповідне рішення. Пропонується озвучений схвалений проект рішення, схвалити проект рішення, а також рекомендувати сесії міської ради прийняти е, даний проект рішення як рішення міської ради. Заперечень нікого не буде? Тоді переходимо до голосування. Поіменне голосування. Кутова Тамара Михайлівна.
За.
Кутовий Олександр Іванович. Радченко Михайло Анатолійович. За. Кібрідас Наталія Володимирівна.
За.
Чумаченко Любов Миколаївна.
За.
Шпанська Ольга Григорівна.
За.
За. А, Ігнатенко Михайло Васильович.
За.
Купрійович Володимир Станіславович.
За.
Кутова Тетяна Миколаївна. Савченко Ірина Віталіївна. За. А, Бондар Михайло Миколайович.
За.
Котко Іван Васильович.
За.
Реус Лариса Андріївна.
За.
І Свидар Марія Анатоліївна.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні е, депутати, члени постійних комісій, спільне засідання комісії нашої закінчується. Дякую.